Терези, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період із шістнадцятого по тридцять перше січня. Розпочинаємо ми з ваших персональних енергій на цей період. Краса і щастя і делікатна краса. Ну, мені здається, ви тут або багато знаходитесь навколо всього красивого, не знаю, можливо, ходите в музеї, там насолоджуєтесь архітектурою. Ну, для кожного краса в чомусь своєму, навіть от квіти вирощувати, хіба це не краса? Чи навіть овочі, це, це все прекрасно. Або ж ви над своєю красою працюєте, над своєю зовнішністю, над своїм здоров'ям, на те, щоб робити навколо себе світ красивим. Красиві енергії, красиві. Зараз ми з вами прояснимо по всіх сферах життя, чого вам очікувати. Отже, Терези, особисте життя, кар'єра і фінанси. Особисте життя ієрофант. Для тих, хто в нас наразі самотній, маг, трійка жезлів і помірність. Тут у вас йде можливість познайомитися з людиною, яка може бути вище вас по статусу. Може бути також, не знаю, на роботі у вас начальник, як варіант, або людина пов'язана з релігією, з культурою, з традиціями, з навчанням. Тобто у вас тут може зав'язатися спочатку дружба. По помірності це спочатку все починається з дружби, з такого легкого флірту і зацікавлення. І нічого більше. Але тут у вас хороші перспективи, щоб створити союз. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Башня, п'ятірка жезлів, королева мечів. Тут зі скандалом може в когось зламатися шлюб. Як от башня ламається на два шматочки, два поверхи, да, роз'єднуються так, тут скандалом може зламатися шлюб і створитися нова пара. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах наразі.
Дев'ятка пентаклів, туз пентаклів і жриця. Угу, цікаво. Так. Тут для когось іде ситуація одруження, стабілізації стосунків, фінанси, для когось навіть брачний контракт заключити. Тобто тут ви із своїх дещо таких, можливо, таємних прихованих стосунків, та, от виходите в світ з вашим партнером, ви одружуєтеся, хтось навіть вінчається, і загалом ви задоволені ситуацією. Ще тут можуть бути, ще тут можуть бути, ну, хочеться мені сказати, от як гроші від сім'ї, чи це від вашої сім'ї, чи це від сім'ї вашого партнера. Наприклад, там збираєте на весілля, як варіант. Тобто тут може бути ще й питання ж спадщини. Але загалом у вас тут взаєморозуміння, підтримка і дуже такі возвишені відносини на цей період стають. Далі питання роботи. Диявол. Для тих, хто в нас наразі не працює. Четвірка жезлів, п'ятірка пентаклів, туз мечів. Тут ви розумієте, що ви дуже прив'язані до дому, та, що ви сидите вдома весь час, і вам може не вистачати коштів. По тузу мечів це от чітка, ясна думка, коли треба поставити крапку. Перестати бути залежним від чогось чи від когось і почати самим заробляти. От у вас протягом цього періоду з'явиться план дій, як ви можете це зробити. Головне, не витайте в облаках, а будьте більш тверезим, тверезими, такими приземленими і дивіться на ситуацію реалістично. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Королева чаш, п'ятірка чаш і семірка жезлів. Тут вам пропонували допомогти, не знаю, пропонували допомогу, але людина вас розчарувала. Або ще вас могли А, зараз я так сформулюю, щоб це звучало. Вам могли багато наобіцяти, навіть це хтось з ваших друзів міг сказати, що та, йди ось сюди, от в цю компанію, там все так класно, то я тебе влаштую. А врешті-решт ви туди приходите, ви дивитесь і ви розумієте, що це все якесь, якесь шахрайство, наприклад, там скам, да, от це от, з бізнес побудований на тому, щоб обманювати людей. І да, ви можете там залишитися і почати щось робити, але з іншого боку, чи ви на це готові насправді? Тобто не тут не полагайтеся, як хочеться сказати, на інших людей. Шукайте роботу самі. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так. Тут у вас ідуть класні кар'єрні перспективи, але ви будете дуже сильні, дуже сильно до когось або до чогось прив'язані. Можливо, вам тут пропонують там стати правою рукою директора або ще щось. Ви розумієте, що ви тепер з цією людиною будете дуже плотно, да, існувати, або вас ставлять там в команду з якоюсь людиною. І да, у вас тут є можливість розвитку класна, але з іншого боку, вам тепер доведеться бути зв'язаним по рукам і ногам разом з цією людиною. Особливо це може, може бути людина, з якою у вас є складнощі в побудові комунікації. Ще можуть такі клієнти вам траплятися, з якими складно знаходити спільну мову. А діватись нема куди, треба. Для тих, хто є фрілансером і працює сам на себе. Туз мечів, дев'ятка чаш, шестірка мечів. У вас тут е, насправді досить таки хороший період в плані роботи. Ви можете розпочинати якийсь новий проект, підписувати контракт з кимось. Будьте обережні, бо да, умови звучать дуже класно, але дивіться, щоб ви не стали там, ем, щоб ви не прогавили якісь моменти в контракті і потім не працювали, наприклад, на якесь агентство за дуже малу зарплату або за якісь незрозумілі проценти. Тобто тут вам треба оцінити ті робочі, робочу обстановку, яку вам будуть пропонувати ваші клієнти.
Для тих, в кого свій бізнес. Окей. Так, а у вас тут ситуація виходить така, що ви зв'язані, якась ситуація не рухається, не розвивається, можливо, бізнес у вас тут на паузі, для когось це ще може проходити в банкрутство, да, піти, щоб позбавитися якихось боргів, або це ще може бути ситуація, коли бізнес не приносить прибутку очікуваного, і ви на нулі або навіть в мінусі будете роздумувати, чи вам залишити все як є, і чи як вам вибиратися з цієї ситуації. Ще можуть бути погані проценти по кредитах, погані проценти по оренді, ну от все, що з цього пов'язано, да, там, де ви винні тепер коштів іншим людям. Що в нас по фінансах? Шестірка пентаклів. Тут, як не дивно, гроші до вас будуть приходити і з різних джерел. Головне, щоб ви ода співміряли, наскільки це релевантно, від кого вам їх брати, ці фінанси. Ну, я хочу ще буквально кілька карт уточнити, що тут буде в Терезів. Можуть... Ага, тут стосовно фінансів, ви можете... Десь у вас щось може зависнути, якась ситуація, або якийсь продаж, наприклад, щось хотіли продати, а він висить в повітрі, немає покупців. Тут будете приймати рішення, можливо, зменшувати ціну, або десь іти там, щоб просто вийти в ноль, теж як варіант, тобто відбити якісь інвестиції. Не спішіть, подумайте. У вас тут іде фінансування з двох джерел. Одне з них може бути таке нестабільне, да? Тобто десь інвестували, але не отримували достатнього, достатнього процента. Ще тут вам можуть пропонувати, знову ж таки, давай я тобі дам в борг, давай там ще щось таке, не беріть. Це не найкращий варіант, ви потім пошкодуєте. Тому краще тут з боргами, кредитами і так далі, якщо є, обов'язково постаратися з ними закрити цю історію і не брати в борг, не давати в борг цей період. Загалом гроші до вас будуть приходити, просто щоб ви їх правильно розподіляли. От така ситуація. Що ж, люблю, цілую, буду чекати на зворотній зв'язок. Пока-пока.